Добре, всіх вітаю. Мене попросили розповісти про використання інструментів і деякі зміни в наших нових моделях, які зробили їх кращими у використанні інструментів. Тож я вирішив скористатися цією можливістю, щоб замість цього розповісти про Claude Plays Pokémon, який я створив. Отже, я Девід, я працюю в нашій команді прикладного штучного інтелекту, і я є творцем Claude Plays Pokémon. І сьогодні ми разом з вами знову запустимо стрім у прямому ефірі. Ми поговоримо про це, і ми добре проведемо час. Чи не могли б ви, будь ласка, перейти на мій демонстраційний екран? Гаразд. У мене вдома в підвалі в Сіетлі в черзі є кнопка, на якій запущено це, і я натискаю Enter. Але мені потрібна допомога натовпу, щоб відрахувати від 10, перш ніж я зможу грюкнути кнопкою введення, як вітряк. Отже, я починаю, але мені потрібна ваша вся участь. Це дуже важливо для атмосфери під час пробіжки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ходімо. Добре, тож я тут, щоб поговорити про покемонів Claude Plays, бо є деякі нові речі, які можуть робити наші моделі. Це справді захопливо. І робить моделей кращими в покемонах, робить моделей кращими в багатьох речах, робить моделей кращими в ролі агентів. Як це виглядатиме на практиці, я покажу пізніше на деяких слайдах, які в мене є. Після того, як ми закінчимо, наші моделі будуть навчатися, адаптуватися і мислити по-іншому. Отже, за хвилину ми перейдемо до екрана введення імені. Один із моїх улюблених прикладів, який я покажу пізніше, це саме він. Екран введення імені – це відоме складне місце для Claude. Claude не зовсім розуміє, як рухаються курсори і трохи губиться. Це сітка, він плутається. Він добре справляється з розширеним мисленням, створюючи повний план дій, що відбувається між викликами інструментів. Раніше він міг не використовувати розширене мислення, не переосмислювати припущення, не ставити запитання, не знаходити відповідь. У Claude 4 ви побачите, як це відбувається. Ще одна функція, яку ми додали в цій новій версії Claude і про яку нас часто просили, це можливість викликати кілька інструментів одночасно. Інша назва цього – паралельний виклик інструментів. У Claude 3.7 це працювало надзвичайно погано. Він міг викликати лише один інструмент за раз. І що це означає для вас на практиці? Коли ви створюєте агента, він викликає один інструмент, потім чекає, вам доведеться робити ще одне покоління, і між поколіннями буде затримка до першого токена.
З новими моделями вони набагато охочіше викликають кілька інструментів одночасно. Ми насправді бачили це на самому початку, але з того часу я цього не помічав. Але, наприклад, у Pokémon модель може одночасно виконати дію та оновити свою пам'ять, що, по суті, дозволяє нам економити токени під час створення агентів. Модель буде виконувати більше дій швидше і не потребуватиме так часто проходити цикл планування та дій. Використання інструментів стрімко еволюціонувало за останній рік. Коли я минулого року почав допомагати клієнтам із використанням інструментів, це часто виглядало так. Давайте дамо моделі калькулятор, додамо їй інструмент калькулятора, щоб вона могла виконувати обчислення, адже модель погано рахує, тож у неї з'являлася можливість компенсувати це. Зараз використання інструментів вже не для цього. Використання інструментів стало рушієм агентів. Коли люди створюють щось за допомогою інструментів, вони надають моделям цілі комплекти інструментів, які дозволяють моделям виконувати тривалі агентні дії та рухатися вперед. І тому в цьому агентному інструменті або циклі все дійсно обертається навколо інструментів. У агентному циклі модель планує дію, виконує те, що запланувала, дізнається щось із отриманого результату, а потім повторює це, доки не досягне своїх цілей. У Pokémon, наприклад, модель може сказати: «Я зараз спробую поговорити зі своєю мамою». Зробить вона це так. Натисне кнопку А, проаналізує, побачить, що з'явилося діалогове вікно, зрозуміє, що це спрацювало, і продовжить виконувати своє завдання – грати в Pokémon. Давайте поговоримо про два покращення, які ми згадували щодо виклику інструментів у четвертому кварталі. Перше – це покращене планування. Завдяки можливості використовувати розширений режим мислення між викликами інструментів, тепер ви можете побачити, як модель насправді розбиває завдання, будує плани, робить крок назад, рефлексує, ставить під сумнів свої припущення між викликами інструментів. А завдяки можливості викликати кілька інструментів одночасно, моделі працюватимуть ефективніше, виконуючи роль агентів. Це має практичний вплив у Pokémon, який ми також не змогли побачити. Тож, хочу поговорити про чергування мислення між викликами інструментів, адже в Pokémon є наочні приклади того, як це працює. Раніше, коли ви запускали це, ми насправді бачили, це єдине, що ми дійсно бачили, коли ви натискали «Запустити» на моделі, вона одразу у своєму першому повідомленні будувала весь план, як перемогти в Pokémon. Це був жахливий план, який вона складала. Вона писала: «Іга, я запишу своє ім'я як Claude, дам своїм покемонам прізвиська, а потім піду перемагати в Pokémon». І на цьому її планування закінчувалося. А потім вона стикалася з дійсно великою жахливою проблемою, екраном введення імені, і все розвалювалося. Іноді вона натискала вліво, щоб перемістити курсор до нової літери, і випадково переходила на інший бік екрана. І думала, як, чорт забирай, мій курсор опинився на правому боці екрана. Гра, мабуть, зламалася. Все жахливо.
А тепер із можливістю довше обмірковувати між викликами інструментів, ви побачите, що модель насправді частіше помічає ці помилки, коригує, адаптує своє мислення і пропонує кращий план. Отже, в цьому прикладі це реальний трейс із Quad for Opis. Модель каже: я справді розгублений, курсор пішов вправо замість вліво, коли я натиснув вліво, що сталося? А потім вона насправді скаже: зачекай, давай розберемося крок за кроком, що насправді сталося, куди пішов курсор. Він був на цій літері, цій літері, цій літері. Насправді, я думаю, що сталося так. Курсор перескочив і обернувся на інший край. Все гаразд, тепер я розумію, як це працює. Давайте продовжимо з введенням імені, і модель може підхопити це і навчитися. І ця здатність адаптуватися на ходу справді має значення, коли ви створюєте агентів, від яких очікується, що вони сприйматимуть величезну кількість нової інформації під час роботи. Аналогічно, у нас є паралельний виклик інструментів. Паралельний виклик інструментів. Раніше це було більше питання ефективності. Коли ви сидите і чекаєте, щоб поговорити з мамою, модель натискала б кнопку «Говорити». А потім, якщо вона хотіла б оновити свою базу знань, щоб відстежити, де знаходила маму раніше, їй довелося б виконати ще одну дію, знову звернутися до Claude, чекати на отримання першого токена, внести цю зміну. З паралельним викликом інструментів вона може робити обидві речі одночасно, по суті. Вона може сказати: я збираюся поговорити з мамою, я оновлю свою базу знань, я хочу просунути діалог далі. 6 разів натискаю на кнопку, бо мені нудно розмовляти з мамою. Це економить ваш час, час ваших клієнтів, пришвидшує роботу агентів. І це зробить роботу агентів ефективнішою для ваших клієнтів. Їм не доведеться чекати на зайві виклики інструментів і звернення до хмари. І от що це означає і що буде далі? Моделі стають кращими агентами. Це очевидно, ми це знали, але це одна з основних речей, над якими ми працюємо в Anthropic. Ми шукаємо способи зробити моделі розумнішими, коли вони діють на довгих часових відрізках і розв'язують складні завдання. Розширене мислення між викликами інструментів, но це приклад цього. Ми бачимо, що це справді впливає на ефективність агентів у реальному світі. Але я також хочу поговорити про те, що Claude навчається бути корисним агентом і простішим у використанні для розробників. Коли ми створюємо наші моделі, ми намагаємося прислухатися до розробників. Ми розуміємо, що означає надати Claude можливості, які дозволяють йому працювати легше, безшовніше, краще для користувачів. Ми також навчаємо цьому наші моделі. Такі речі, як паралельне використання інструментів, щодо яких ми хочемо отримувати відгуки та вдосконалювати наші моделі з покоління в покоління. Я дам можливість там деяким людям поставити запитання, і ми зможемо трохи про це поговорити. Так, ось тут.
Привіт, дякую. Pokémon у хмарі — це круто.
У мене є таке питання. У вас є багато низькорівневих дій, так? Наприклад, натиснути кнопку А, натиснути кнопку Б. А ще у вас є деякі високорівневі дії, наприклад, перейти до цієї точки, яку ви відвідували раніше. Це одна з високорівневих дій. Чи всі ці дії знаходяться в одній ієрархії інструментів? Або, як ви це уявляєте, адже коли ви створюєте будь-якого агента, у вас є щось на кшталт дія з оглядом у масштабі, яку ви хочете виконати, а також якась детальна дія, наприклад, натиснути кнопку. Так, як ви це уявляєте? Чи це має бути плоска структура, чи це має бути ієрархія? Як ви це уявляєте? Дякую, думаю. Як і при проєктуванні будь-якого агента, проєктування інструментів зазвичай є найважливішим аспектом. І.
Це, так би мовити, найпростіший набір інструментів. Насправді, я прагнув простоти з Pokémon, і в цьому сенсі це навіть не найкращий приклад. Але насправді важливо бути чітким, тобто розділяти питання про те, який інструмент і коли слід використовувати. Надавати хороші приклади того, які інструменти слід використовувати, коли і як це робити. Отже, у випадку з Pokémon у мене є інструмент, який дозволяє моделі переміщатися у певне місце. І тоді потрібно дуже чітко пояснити їй, що вона повинна використовувати цей інструмент, коли намагається пересуватися у зовнішньому світі. Це як у мене є. Я спостерігав, як Claude грав багато разів і з'ясував, що модель погано пересувається у зовнішньому світі. Тож, просто кажучи їй: гей, у тебе це не дуже добре виходить, коли ти намагаєшся виконати цей набір завдань. Ось правильний інструмент для використання. Ти отримаєш кращий результат. А якщо ти в бою, то просто натискати кнопки напряму. Це те, з чим ти чудово справляєшся, це легше для тебе, і це хороший спосіб дій. Тож, я думаю про такий собі цикл створення цих речей, вчитися, спостерігати за моделлю, бачити, де вона має труднощі, намагатися розробити і створити інструменти, які допоможуть у тих місцях, де вона слабка, а потім писати чіткі описи, які допоможуть моделі зрозуміти те, що ти побачив, наприклад, які в неї недоліки, чому їй може знадобитися цей інструмент, у яких сценаріях, і забезпечити її цими знаннями. Я думаю, тут є мікрофон. Так.
Є така схема, коли у вас є багато функцій інструментів, і ви не хочете обов'язково захаращувати свій поточний контекст. Замість того, щоб мати величезний список, ви використовуєте допоміжний інструмент, який діє як проксі, і модель може сказати: «Гей, я хочу досягти цього». І тоді, гаразд, ви розумієте, про що я. Чи змінилася динаміка використання цього конкретного патерну з появою нової моделі?
Я думаю, що я не вивчав це, і, здається, ми насправді не знаємо, як це буде виглядати з новою моделлю. Я очікую, що чим розумнішою стає модель, тим більше я їй довіряю. З повним контекстом і для прийняття складних рішень. Тож, моя інтуїція при роботі з Opus або Sonnet, ну, взагалі з моделями Claude, це давати їй повний список. І знову ж, можливо, ви питаєте про, скажімо, перевантаження контексту і про те, як уникати ситуацій, коли інструментів занадто багато або вони не підходять.
Я думаю, ми досить впевнено бачили, що модель здатна орієнтуватися серед порядку 50-100 інструментів, але це лише питання визначення. Чим більше ви, як людина, яка пише підказки і створює інструменти, чим більше інструментів ви створюєте, тим менш імовірно, що будете достатньо точними. Питання в тому, де і як можете визначити ці інструменти для моделі і провести межі між ними. З моєї точки зору, це схоже на добре спроєктовану систему. Це можливо. Якщо все стає складним, з'являється багато нюансів чи перетинів, тоді потрібно починати шукати способи делегувати більші частини роботи.
Тож, коли ви кажете, що ми повинні давати чіткі описи того, які інструменти і коли слід використовувати, це має бути в підказці чи в описі інструменту? Питаю, бо сам працюю над агентними функціями. Я помітив, що якщо я передаю JSON-схему, де детально описую кожне поле і даю чіткі вказівки щодо того, що воно має робити, це зазвичай працює для мене краще. Але з іншого боку, я бачу ці архітектурні вдосконалення з віддаленими MCP-серверами, де інструменти можна визначити один раз і використовувати в багатьох інших випадках. Тож я насправді не впевнений, що робити.
Так, це чудове питання. Я зазвичай схиляюся до того, щоб розміщувати інформацію в описі інструменту. Але, чесно кажучи, я думаю, що можна робити і те, і інше. Я маю на увазі, коли наш підказка формується, якщо ви надаєте інструменти в описі інструменту, то ці інструменти просто відображаються в системному підказці. І, по суті, різниця в тексті між тим, якщо ви напишете це в описі інструменту чи просто нижче в системному підказці, не така вже й велика. Я думаю, що важливіше мати чіткі описи і бути зрозумілим щодо того, що це таке. Мені здається, що перевага розміщення в описі інструменту полягає в тому, що ви ніби розділяєте, про який інструмент йдеться, і це більше схоже на те, як ми його тренували. Ми, так би мовити, гарантуємо, що синтаксис, який використовується для того, щоб модель могла прочитати і зрозуміти опис інструменту, це те, що вона вже бачила раніше. Тоді як, якщо ви відхиляєтеся від цього шляху, існує ризик, що ви зробите щось, що моделі буде не так просто зрозуміти. Але я думаю, якщо ви напишете дійсно сильний промпт, він повинен працювати однаково добре в обох випадках, як я і очікую.
Отже, 3.5 Sonnet застряг на горі місяць. Він там пробув певний час.
Так, це так.
Чи зможе він вибратися?
Він вибереться. Все гаразд. Давайте трохи поговоримо про продуктивність Claude. Це гарна нагода трохи порозмірковувати. Claude Opus значно кращий у Pokémon.
Але способи, якими це краще, не є найзадовільнішими способами. Якщо хочеш побачити покемонів, то програй. Це приблизно так само, як і бачити покемонів на екрані Game Boy, як це було раніше. Тож нам не сподобалося, я не знаю. Я не займався дослідженнями та не просив їх покращити модель на екранах Game Boy. Це не те, чого просять наші клієнти. Можливо, це моя улюблена річ, але це не було б гарним відображенням. Тож воно все ще має труднощі з деякими навігаційними завданнями та подібними речами, коли просто не впевнене, що бачить. Його здатність планувати та виконувати план зараз на багато порядків краща, ніж була раніше. Мій улюблений приклад цього, який я бачив, після того, як ти отримуєш третій значок, щоб потрапити до Rock Tunnel, потрібно отримати флеш HM. Для цього потрібно зловити щонайменше 10 видів покемонів, а потім знайти якогось хлопця у випадковій будівлі, і воно знайшло цього хлопця у випадковій будівлі. Воно зрозуміло, що потрібно зловити 10 покемонів і не сиділо цілодобово, щоб знайти цих 10 покемонів. Безперервно не відволікалося, не займалося нічим іншим, просто ловило 10 покемонів. Потім повернулося, отримало флеш і одразу пішло до Rock Tunnel. І це саме та здатність планувати і виконувати, скласти план, а потім дійсно відстежувати і реалізовувати його крок за кроком. У цьому випадку, маючи інформацію на сотню мільйонів токенів, це було безумовно найкраще, що я коли-небудь бачив від моделі. Отже, у цьому проходженні, коли ви дивитеся вдома, коли ви дивитеся на демо, я думаю, ви це помітите. Воно, ймовірно, застрягне в Mount Moon приблизно на такий самий час, якщо мені довелося б здогадуватися. Але ви це побачите. Воно зробить набагато розумніші речі на шляху до цього. Цікаво, як це працює. Так, у мене є питання щодо паралельного виклику інструментів. Да.
Вперше я колись.
Це найсучасніший технолог. Я не... Ні, модель повинна вміти це робити. Чесно кажучи, я б хотів, щоб 3.7 зміг цього зробити. Я не думаю, що це якась божевільна здатність, але вона важлива. Це просто корисна річ, яку люди можуть робити. Отже, одразу під капотом у вашому масиві повідомлень ви взаємодієте з моделлю. Ви просто робите якусь магію зі свого боку, щоб якось звільнити. Це ніби модель сама каже: гей, я закінчив. Я описав набір викликів інструментів, які хочу зробити, і все, або ні. Раніше модель просто робила один виклик інструменту і казала: я хочу дочекатися результату цього. Тепер модель більш ймовірно це розуміє. У деяких випадках я знаю 2, 5 або 8 викликів інструментів, які хочу зробити прямо зараз. Вона опише всі ці виклики. А потім об'єкт, який ви отримуєте у відповідь від API, містить 8 блоків використання інструментів, які вказують ось 8 інструментів, які я хочу використати. Після цього вас просять, так би мовити, відобразити ці виклики. Дякую. Так.
Мене особливо цікавить ця ідея, да? Отже, з паралельними викликами інструментів є випадки, коли очевидно, що всі ці виклики дійсно можуть виконуватися паралельно, але є й інший, більш планувальний підхід, коли ви показали, наприклад, натисни А, натисни А, натисни А. І, звісно, я такий. Мене це повертає у 6 років, коли я сидів у мінівені мами і згадую, як я перезапустив дуже довгу розмову, бо безупинно натискав «ага». І тому мені просто по-ботанськи цікаво, чи бувало таке, що це відбувалося, коли розмова постійно нетерпляча. Але я думаю, що це також зачіпає глибше питання. Чи буває таке, що планування стає надто надмірним? І чи бачите ви, що система стає занадто категоричною у дотриманні плану і не оновлюється з
З новою інформацією. Наприклад, коли розмова вже закінчилася, я думаю, що це якраз той діапазон, де гарне формулювання підказок, якщо чесно, ну так. Причина, чому це насправді натискає багато кнопок, у тому, що ви бачите його хід думок. Наприклад, воно каже: я натисну купу кнопок і зупинюся, коли все буде зроблено. Але в нього немає такого відчуття часу, як у нас. Тому, якщо воно каже, що хоче натиснути 500 разів, то це щось на кшталт: о, не хвилюйся, я зрозумію, коли діалог закінчиться, і тоді зупинюся. Але воно не зовсім розуміє, що не може бачити, що відбувається між кожним натисканням, за замовчуванням через саму природу, я не знаю. Це дуже характерна проблема LLM. Тобто тобі потрібно зареєструвати 500 натискань кнопок, потім заплющити очі, а потім повернутися і дізнатися, що сталося. Але насправді це можна обійти, просто використовуючи підказки і допомагаючи моделі зрозуміти, що відбувається, які в неї обмеження. І як і що їй слід робити. Тож, наприклад, у системі, де правильно грають у Pokémon на Claude Plays, я просто маю пояснити їй, коли ти реєструєш послідовність натискань кнопок, ти не побачиш, що відбувається, ти не зможеш це побачити. І тому можуть виникати побічні ефекти. Перезапуск діалогу – та це простий варіант, але насправді в Pokémon можна зробити набагато гірші речі. Я бачив, як вона випадково перезаписала одну зі своїх атак, коли вчилася новій. І це було досить погано для просування в грі. І я думаю, що саме в цій сфері, коли ви створюєте агентів, у вас є багато можливостей побачити, як моделі роблять такі помилки, допомогти їм зрозуміти, чому це відбувається і що саме відбувається, і врахувати це у тому, як ви їх промптите.
Промпт-агенти, і це багато в чому те, як я підходжу до ітерацій у дизайні агентів. Тож у нашому продакшн-агенті ми це побачили. У версії 3.7 була не дуже хороша послідовність при виклику приблизно 18 інструментів порівняно з тим, якщо просто передати моделі один інструмент і використати той самий промпт і дати їй викликати саме його. І ти раніше згадував, що моделі четвертої серії здатні працювати з понад 100 інструментами. Чи є якісь зміни або відмінності, які ти помічаєш у тому, як досягається стабільна продуктивність при такій кількості інструментів?
Я думаю, що ми досить чітко побачили, що ці моделі значно краще дотримуються точних інструкцій. Але це палка з двома кінцями. Якщо ти не точно формулюєш інструкції, вони легко їх виконають або ж можуть заплутатися через суперечливі вказівки. Але, на мою думку, ключовим є дуже якісний дизайн інструментів і чітке формулювання підказок. Ми побачили, що ці моделі значно краще справляються з виконанням довгого набору різних і складних інструкцій і можуть використовувати це для виконання завдань. Тож, як на мене, головне тут у тому, що з цими моделями з'являється більше можливостей для вдосконалення підказки. Тобто, чим точніше ти описуєш свої інструменти, тим більше шансів досягти кращих результатів у ширшому спектрі інструментів. І, так би мовити, досягти того ж рівня продуктивності, який ти очікуєш від одного інструменту. Здається, мій час вичерпано. Я, мабуть, провів зовсім іншу розмову, ніж очікував, але я вдячний вам усім за те, що ви тут, і мені було приємно поспілкуватися з вами.